Тоді Мойсей і сини Ізраїля заспівали ось цю пісню Богові. Вони скандували, виголошуючи: «Заспіваймо Господу, бо Він велично прославився, коня і вершника скинув у море. Він – помічник і покровитель, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він – Бог мого батька, тож звеличу Його. Господь – Він той, хто нищить війни, Господь – ім'я Його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море, вибраних вершників, начальників варти. Він потопив у Червоному морі. Морем покрив їх, вони поринули в глибину, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою, Твоя права рука, Господи, розгромила ворогів, і величчю своєї слави Ти знищив супротивників. Ти послав свій гнів, і він їх пожер, як стерню, і від духа Твого гніву розступилася вода. Застигли води, наче стіна, застигли хвилі посеред моря. Ворог сказав: «Кинуся й наздожену, розділю здобич, наповню свою душу, знищу своїм мечем, рука моя пануватиме. А ти послав свого духа, і покрило їх море. Вони потонули, наче свинець у глибокій воді. Хто поміж богами подібний до тебе, Господи? О, прославлений між святими, дивовижний у славі! Ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе? Простягнув ти правицю свою, і поглинула їх земля. Ти своєю праведністю повів цей твій народ, який ти викупив, і своєю силою покликав до своєї святої оселі. Почули народи і запалили гнівом. Важкі болі охопили мешканців филистимської землі. Тоді поспішили володарі Едому і проводарі моавійців. Їх охопив трепет. Розтанули всі мешканці Ханаану. Нехай найде на них страх і трепет. Від величі твоєї руки нехай вони стануть, як камінь. Доки не перейде твій народ, Господи, доки не перейде цей твій народ, який ти придбав. Ввівши, насади їх на горі своєї спадщини у своїй підготовленій оселі, котру ти зробив, Господи, це святиня, Господи, яку приготували твої руки. Господь царює на віки і віки, та й іще. Адже коні фараона з колісницями і вершниками ввійшли в море, і Господь навів на них води моря. А сини Ізраїля пішли сушею посеред моря. Тож пророчиця Маріам, сестра Аарона, взяла тимпан у свою руку, і всі жінки з тимпанами вийшли в хороводі за нею. І Маріам повела їх, кажучи: «Заспіваймо Господу, бо він велично прославився». Коня і вершника скинув він у море. І Мойсей вивів ізраїльських синів від Червоного моря і повів їх у пустелю Сур.
Вони йшли 3 дні пустелею і не знаходили води до пиття. Прийшли вони до Мери та не могли пити з Мери, оскільки вода була гіркою. Через те дали назву тій місцевості – Гіркота. І народ почав нарікати на Мойсея, кажучи: «Що нам пити?» Тож Мойсей закликав до Господа. А Господь показав йому дерево, і той кинув його у воду, і вода стала солодкою. Там він дав йому заповіді та настанови, і там його випробовував. Він сказав: «Якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа, твого Бога, і чинитимеш те, що йому до вподоби, і зважатимеш на його накази, і будеш дотримуватися всіх його заповідей, то не наведу на тебе жодної тієї хвороби, які я навів на єгиптян. Бо я Господь, який тебе оздоровлює». І вони пішли до Еліма, а там було 12 джерел води і 70 стовбурів пальмових дерев. Тож там, біля води, вони отаборилися.